Слава Ісусу Христу, дорога Золочівська громада, дорогі во Христі, брати і сестри. Сьогодні маємо добру нагоду представити наших новомучеників з нагоди завтрашнього храмового празнику Блаженного Миколая Чарнецького у місті Золочеві, так званий дерев'яний храм, дерев'яній українській архітектурі. І сьогодні храм, який носить ім'я Миколая Чарнецького, святого, який блаженних, яких було проголошено у дві тисячі першому році святійшим отцем Іваном Павлом Другим, якраз беатифіковано двадцять сьомого червня. Тоді такий приїзд у часі Святійшого Отця було для нас всіх знаменною датою визнання дійсно такого важливого ракурсу жертвенності наших священників, які переживали сестер, монахинь і мирян, в тому числі, які переживали складний період для нашої Української греко-католицької церкви, коли на Західній Україні потрібно було вщент знищити авторитет не тільки моральний, не тільки молитовний, але також авторитет присутності взагалі нашої Української греко-католицької церкви, яка була самодостатня і в матеріальних, і всіх аспектах церква, яка, яку називали держава в державі. І, напевне, що з цього часу ми ведемо такий відлік цього терпіння, страждання, який сколихнув увесь світ. Можливо, було байдужість деяким, як то кажуть, людям чи якимось державам, але на загал для України це було великою трагедією, а в тому числі великою трагедією для католицької, а зокрема Української греко-католицької церкви. Сьогодні ми маємо можливість молитися біля мощів. Ми їх зібрали тут на Золочівщині, бо храм Блаженного Миколая Чарнецького, і тут знаходяться мощі владики Миколая Чарнецького. Також ми мали можливість попросити ті храми, які мають мощі новомучеників, святих, тих, які були проголошені у часі візиту Святійшого Отця. Менше більше говориться про двадцять чотири мучеників, плюс ще Закарпатський також мученик. І ми говоримо про сьогодні Миколая Чарнецького, говоримо про мощі єпископа Миколая Чарнецького, мощі єпископа Григорія Лакоти. Ми бачимо, тут його є ракія із частичкою мощей. В основному вони знаходяться, так як Миколая Чарнецького, на Замарстинівській, в отців редемптористів, так як він був редемптористом, також владики Григорія Лакоти знаходяться у Різдво Пресвятої Богородиці, де був святійший отець Іван Павло Другий у Насихові, де відправляє отець Орест Фредина. І ми мали, маємо нагоду сьогодні частичку, бо основ, основні мощі знаходяться там. Дуже цікава була історія Миколая Чарнецького, коли е, у Львові на кладовищі, е, яке, до якого приходило дуже багато е, людей молитися. На початку церкви були закриті, очевидно, що не можна було з Личакова забрати його мощі, але люди брали землю, молилися. Так само, коли перенесли мощі на Замарстинівську, так само люди оздоровляються, продовжують. І наш храм є Миколая Чарнецького. Григорія Лакоти, також цікава історія. Вони, він помер у Сибірі, тобто коли шукали його мощі, то також знайшли лишень його по Панагії, бо Панагія лежала на грудях, і люди, які були вивезені в Сибір, вони проінформували, як і де він є похований. Про сестер ми також багато маємо інформації, власне, що ми маємо ще мощі, які отримали на час нашого празничного відпусту, на який приїжджає архієпископ і митрополит Львівський Ігор, і для нас це є великою радістю і великою вдячністю Богові за те, що владика, який допомагав і допомагає у будівництві цього храму, цього катехітично-реабілітаційного центру, і також ми плануємо ще будівництво такого центру для людей з особливими потребами, міні-господарство, чи так би мовити, і там їхнього безпосередньо стаціонарного проживання або певної відпочинкової бази для дітей з особливими потребами. Хотів би зазначити, що тут у моїх руках також знаходяться мощі одної із сестер-служебниць, яка також у мученицький спосіб, а це є мощі, які зображені тут на іконі, і ми говоримо про мощі наших святих. Також тут знаходяться у ракії ще одні мощі сестер-служебниць, також які є на іконах. І Ми маємо тут Йосафати Гордашевської мощі. Ми так мали можливість просити сестер-служебниць, які опікуються таким родинним домом на Шевченка. Вони мають ці мощі і ікона, яка знаходиться, ми зараз покажемо їх. І також е, маємо мощі сестер Олімпії і Лаврентії, які знаходяться тут у мощівнику, які надали отець Роман Кисіль, який з села <clears throat> парафії Ремезівців, це все на, на Золочівщині, лишень Локоти, Локоти Григорія, це є із, зі Львова. Решта це ми маємо тут, кожен з великою пошаною, молитовністю цінить цей момент молитви до наших новомучеників. Питання в тому, що людина приходить і оздоровляється. Ми інколи шукаємо мощі святих з багатьох місцевостей, чи, чи це є, з, наприклад, там, з Лівану, Шарбеля чи інших. Але коли говорили з папою, він сказав, ви маєте стільки святих своїх, що вам навіть не потрібно просити мощі інших святих, тому що ми повинні пошанувати навіть тих, які засвідчили віру і любов до Бога своїм життям. Не тільки там склали свою якусь офіру, так як ми, кожен мирянин, не тільки якусь роботу зробили. Це поважно, потрібно, це, це свідченням твоєї віри, бо віра без діл мертва, але найбільшим виявом віри і любов до ближнього, це каже сам Христос, немає більшої любові, аніж покласти своє життя за свого ближнього. Тому ми сьогодні молимося і, і, і не то, що сподіваємося, але ми знаємо виразно, що мощі допомагають людині у вирішенні її добрих, насущних потреб, які, здавалося би, що воно там має до, до нашого життя, ці е, останки святих, які сьогодні знаходяться у церкві. Але це велика пошана, тому що коли ми говоримо навіть про мощі святих у Києво-Печерській лаврі, про третього папу, папу Клементія, а, ніхто не каже, що він католик і нате вам, католики, забирайте свої мощі. Ніхто про це не говорить. Мощі тримають і не віддають. Частина є в Криму, частина є в Києво-Печерській лаврі, так що ніхто не спішить віддавати мощі святих, через яких діялися чуда. Раз вони є святі, значить через них були сповнені чуда, оздоровлення, особливий спосіб. Що людина шукає в церкві? Шукає Бога, шукає здоров'я, шукає вирішення своїх справ, шукає, щоб випросити Хтось не має дітей, проситься, ми також маємо можливості перед Миколаєм Чарнецьким молитися, і, напевне, також не, не, вже не одна людина отримала, багато людей оздоровилися і мали можливості подякувати, коли мали і онко, і інші хвороби. Але це не є для того, щоб показати, прийдіть, бо, бо іменно вам має помогти. Дуже важливо є сам аспект віри. Чи людина має в серці Бога, вона готова прийняти через віру цю допомогу від цих святців, які відійшли у вічність ціною свого життя. Все це був результат енкеведистської, більшовицької, комуністичної навали, яка прийшла на нашу українську землю, і авторитет церкви хотіли знищити життям тих святців, які тут у нас є представлені. Не дивно є навіть, що сестер-монахинь не тільки вивозили в концтабори, їх навіть були історії, коли повністю розбирали їх до гола, обливали їх на морозі холодною водою, і вони ставали як сосульки. Всі сміялися, раділи, тішилися. Якесь було збоченство, напевне, в суспільстві того часу. Напевне, ми можемо тільки дійсно з острахом згадувати. Дехто не хоче навіть про це згадувати, бо він хоче жити добре, мило, але при цьому не затрачуючи жодних зусиль для того, щоб жити краще. Але щоб жити краще, треба мати віру в Бога, навіть віру у краще майбутнє. Це також віра. І тому ми просимо і дякуємо Богові за тих святих, дякуємо всім добродіям, які спричинилися, що сьогодні маємо таку можливість молитися перед такою кількістю святих, які тут є виставлені. Запрошуємо, очевидно, завтра всіх на праздник, на архірейське богослужіння о дванадцятій годині. Запрошуємо бути пів дванадцята для того, щоб зустріти архірея, митрополита Львівського Ігоря, і разом із священниками, мирянами, добродіями і вами, дорогі у Христі, брати і сестри, дякувати Богові за тих, які віддали своє життя задля нас в своїй молитві, будучи ревними християнами, провідниками Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу!